Макс, що це таке?
Ну, ангел-охоронець.
Що це їде? Що це куди відправляється?
Ангел-охоронець їде.
А розверни, розверни його, будь ласка.
У нас до Івана. Розвертаю.
Так, подивимося. Дивіться, який ангел-охоронець з молитвою. Вона залита ювелірними емалями, фон в позолоті, е, на німбі ангела камінчики Сваровські. Е, Тут на складі в нас темнувато, тому не може бути не, не зовсім якісне відео. А також цей ангел, ангел-охоронець, е, він в посрібленні. Така гарна класична дерев'яна рама, е, в колір золота, античний підрамник. Буде в нас їхати це о, в Закарпатську область, Заріччя. Е, я думаю, день-два воно буде доставлене. Скільки, де накладна, яка вартість? сімнадцять тисяч гривень коштує така робота. Ну, реально, дуже крута робота. Ох, важко навіть однією рукою тримати. Замовляйте в нас на сайті іконна лавка крапка ком крапка ю а. У нас дуже великий вибір ікон. Більше чотирьох тисяч ікон представлено, це не враховуючи розміри. Насправді в нас їх набагато більше. А, будуть питання, звертайтеся, проконсультуємо, а, швидко доставимо, запакуємо гарно. Чекаємо на ваші замовлення.